Вітаю всіх на своєму каналі. В цьому році вирішила виростити трохи жоржинок з насіння. Купила пачку сорт Фігаро. В пачці було десять насінин, суміш. Ну, на пачці так картинка гарна була, я вставлю потім. Я ж думала, може, <laughs> всі вони такі будуть. Що врешті-решт вийшло? З десяти насінин у мене зійшло сім. Один сіянець був кволенький, довго не прожив. І ось такі в мене вийшли жоржинки. Начну з цієї. Ось така жовта махрова. Ось така ще одна жовта, але не дуже махрова. Ось така незрозуміло помаранчева. Одна е, проста не махрова. Ось така незрозуміло червона. І єдина, яка мені сподобалася, це ось ця. Ну, як завжди, не передає камера справжній колір. Вона прям така червона-червона. Дуже-дуже гарна. І кущик такий гарненький. До речі, в принципі, кущики в них у всіх гарні. Я їх взагалі не прищіпувала, хоч дуже люблю це діло. Просто посіяла, до речі, дуже пізно. Напевно, вже десь в середині травня, коли в теплиці трохи було вже вільного місця. Ну, ось такі гарнюні і не гарнюні. <laughs> Тож, якщо немає можливості, або не встигли, або ще якісь причини купити вегетативні, бо, звісно, вони ні в яке зрівняння з насіннєвими не йдуть, то можна виростити ось такі жоржинки з насіння. А раніше я колись давно вирощувала ось ці веселі ребята, <laughs> чи як їх там правильно зараз називають. Тоді вони мені подобались. Ще тоді не було, принаймні у нас, вегетативних, я не бачила. Були тільки гарні високорослі. Це взагалі шикардос, але з ними важко. Ну, ось таке вийшло коротеньке відео. Можливо, комусь буде цікаво. І до побачення!